Ну, от ми бачимо, що Путін в один момент просто переполохався, розвернувся, навіть не знав, куди себе діти, що робити далі, йти чи повертатися. Ніби чоловік опанував себе в останній момент. Пане Віталію, як ви гадаєте, це взагалі <laughs> так?
Чи нам хочеться це бачити?
Чи як каже Наталя, це просто таке?
Ну, я думаю, він, по-перше, в себе в Москві і на правах господаря, можливо, роздавав якісь вказівки. Це перше. Але от дивлячись це відео, кого ми бачимо? Чи це той Путін, який був впевнений, коли говорив промову про вторгнення в Україну? Мені здається, ми зараз бачимо, знаєте, таку дідуся, якого вивели на площу, що він на танчик подивився. Он. Знаєте, він цей весь парад, правильно пан Огризко сказав, це парад деградації. Адже якщо взяти цей парад, який був 3 роки назад, була техніка, були військовослужбовці, авіація була. Минулого року, так, вже там авіації не було трошки, а цього року кого ми побачили? А ми побачили курсантів, казачків якихось там, он, і там міліція, чому он все. Питання, стоп, де ділись, і танчик Т-34, то мусить бути в них то та. Де питання стоїть, де Кантемирівська бригада? Де інші бригади, якими вони хвалилися? Де вони ділися? Ну, де ділися їхня техніка, авіація? Ну, видно, що сонячно, погоди нема. Розумієте, в них де набріхування, набріхування, брехня на брехню ложиться. Он. Але цей парад дійсно, це взяти 3 роки назад і все, що відбувся, ну це ганебний. Тобто кожна країна всі ті роки вони показували свої досягнення військові на цьому параді. Путін говорив промови, от ми цього року таке зробили, які ми сильні.
Так як і цього року вагнерівці були його сильною потіхою, чого ж не згадали про них цьогоріч?
Бійтеся з нас усі. Ні, навіть Пригожина не запросили. Я думаю, відповідь ще Пригожина буде за це, що його не запросили на парад.
Та він, до речі, даруйте, ремарка, в 3:30 записав відео, сказав, що має якісь погані новини, але не буде псувати Путіну свято, то після того скаже.
Я вам скажу, от і цей парад дійсно, що вже скоро, розумієте, буде як шариками підуть діти, розумієте, бо вже не буде що показувати. Чи використовував він як живий щит представників іншої держави? Ну, вони підстраховувалися, це досить ймовірно. Але я вам скажу, тут є дуже велика різниця між ними і нами. Ми ніколи не б'ємо по цивільних об'єктах. Збройні сили України б'ють виключно по законних військових цілях.
Тобто нам туди бити, ну, немає сенсу, ми дотримуємося всіх домовленостей міжнародних, в тому числі Женевських конвенцій, ми всіх їх дотримуємося і це показуємо на практиці. Ми не б'ємо по будинках, ми не б'ємо по супермаркетах, по портах не б'ємо. І тут, ну хіба що дійсно, це було єдине для мене цікаво, чи все ж таки прилетить літачок зі «Слава Україні» на крилах, чи не прилетить. Ну, і, ну, не сталося, але я думаю, на все свій час. Ще буде там той літачок, може не зараз, але він ще буде і думаю, що обов'язково він там з'явиться. І ще хочу сказати, що цей парад, ну добренько, ви показали, що ви показали? Де ваша міць, якою ви всіх лякали? Де вона ділася? Тут ви показували, от ми на К-52, чорний там, мисливець, нічний, ще щось. Де воно все ділося? А я вам скажу, а дякуючи нашому ЗСУ, от, вони скоро взагалі зовсім не буде, хіба що там з гвинтівками і кулеметами Максимами на колесиках будуть за собою тягнути. Не буде що показувати. Ну, і вони йдуть все, вони, розумієте, вони хочуть показати, дивіться, в телевізорі ми сильні. Але фронт все розставляє на свої місця. Яку би ти картинку не робив для споживачів Росії в телебаченні, фронт розставляє на свої місця. Рік назад, я пам'ятаю, ми переживали, чи влупить Путін по Україні на 9 травня, чи ні. Рік назад ми боялися, ми переживали. От. А зараз ми, знаєте, з таким азартом чекаємо. Ми не боїмося, що він вдарить чи не вдарить. Ми з азартом чекаємо, так прилетить цей літачок, слава Україні, на крилах, чи не прилетить. От. Де наші знову вдарять, по яких військових об'єктах. І рік назад, і що зараз, величезна пройшло часу, але вони стали, ми стали в рази сильніші, вони стали, і вони це показали на цьому параді, в рази слабші.